Всім доброго дня. Вчора бачили мій улов, сьогодні я його готую. Сьогодні буду варити уху. О, такий казанчик є. Картошечку вже почистила, посипала. Зараз будемо ждати, поки закипить. А остальне потім остальне. Тут уже пороставало. Ждемо, поки закипить наша водичка з картошкою. А, а далі будемо кидати інгредієнти. А поки варитиметься наша уха, назбирається добре уголька. І пожаримо же той же шашлик. Мені так цікаво, який він буде із товстолоба. Будемо куштувати. Тут уже і без того жару. О, вже коти поприбігали, вже чують. Так, ну що, щоб ми дуже тут не мерзли, піду я в хату, поки воно тут закипатиме, бо води багатенько. Та і пропорції, ви бачите, не маленькі. <laughs> Підождемо, поки закипить. Дальше спостерігайте. Так, ну що, поки там закипає моя водичка, я зайшла в хату е, приготувати все, щоб тоді там все поробити. Оце мої голови, я їх не мої, оце ці риби. <laughs> Оце голови, я їх порозрубувала навпіл, бо не позалазять. Тут брюшка, е, ці, як їх, хребет. Натерла вже морковки, порізала цибульку, е, сіль, душистий перець, е, лаврушка, це понятне діло. І ж замаринувала свій шашлик. Ось такий у мене цей, поки звариться уха, йому треба помаринуватися часика два. Якраз цього вистачить, щоб замаринувалося. Забула сказати, е, положила голови, щоб вийшла оця вся сукровиця у водичку. Поки там вода все закипить. Ото такі діла. Боже, у нього тут такі зуби здорові. Ну що, ходімо далі.
Так, ось і закипіла моя картопелька. Вже зараз кидаю сюди цибулю, перець. Зараз покуштую її на сіль. Зараз добавлю трішки солі та принесу голови і цей. Як він називається? І пшоно. Ось і стульчик. Отак. Блін, сіль забула. Пішла по сіль і забула. Все. О, водичка вже пожовтіла. Запашок пішов. Так, зараз провіримо картошку на готовність. Вже яка розварилась, яка не розварилась. О, все. О, о, сука! Так, все, вкидаю я пшоно і голову. Ще трішки мабуть. Зараз накидаю, щоб буде в мене не, не суп з риби, а ну що, поїхали. Ой, бля. Красота.
Красота, ляпота. М-м, запах уже пішов. Там в мене ще є петрушка морожена. Все, будемо сидіти тут і наблюдати. Бо буде перебор. Щоб не було, то є перебор. Все, хай доходить. Тобто хай вариться. Потихеньку, помаленьку. Так, дійшло вже время. Чи прийшло вже время? Зараз посипаю петрушечкою, я знімаю. Запахи тут необ'яснимі. Тут поставлю. Ще на цю, ця згорить. Дивіться. Боже, які запахи. Я посипаю хорошо петрушечкою. Так, я сиплю побільше, бо мені подобається, коли багатенько зелені, особливо петрушки. Зараз перемішаємо. Ой, яка красота. І це все подварювалося, все порозварювалося. М-м-м. Так, всім смачного. На цьому моя варка не закончилась, не закінчилася. Я зараз іду е, накладати стейки із риби. Ну, це в наступному відео ви будете дивитися. А я йду куштувати нашу смакоту.